Футбольний клуб.
Очки за 13 зіграних поєдинків. Чому на офіційній турнірній таблиці? Номер 3 Данило Сидоренко, номер 19 Станіслав Пестрецо і номер 20. Тут одразу небезпечний момент голів на їхньому рахунку в чемпіонаті. І зараз бачимо, Матеос віддає на Юхимця. Юхимець навіщо до штрафного майданчика? Удар від Бенді! Просто неймовірний зараз сейв від голкіпера. І що? Можливо, трішки неточна передача, можливо, задалеко пробіг вперед Ховайко. Втім, зараз ще одна дуже класна атака. Гулар пробиває з гострого кута. Рахунком, але в той же час ось в таких рівних матчах інтрига зашкалює. Зараз удар небезпечний. Сахненко навішує. Ну і вибиває тут футболісти ЮКСА м'яч за межі штрафного майданчика. І ЮКСА в цьому сезоні пропустила найменшу кількість м'ячів, лише 6. Ну, щоправда, стільки ж у Дружби. Тут бачимо Денко. Майже всією командою зараз обороняється Локомотив, як кажуть, автобусом. Ну і тут зараз падає футболіст Локомотива і зараз ой-ой-ой-ой. Тут зараз сутичка на футбольному полі і зараз підуть в хід картки. Артем Артеменко дістає жовту картку. Ну і дуже, дуже дивний був епізод. Там спровокував, як на мене, футболіст Локомотива Габріеля Гулара. Так, кому ж картки? Давайте будемо розбиратися, тому що дуже багато тут зараз футболістів. Ну тут Тимур Тітаренко дуже-дуже гарно впав, полежав на газоні. Я думаю, що якщо передивитися цей епізод у повторі, ні в кого не буде сумнівів, що там приводу падати і лежати хвилину на футбольному полі не було. Тим не менше, так, бачимо, що Артем Артеменко нагороджує гірчичниками Нагороджує гірчичникам одразу двох гравців. Нагороджує, звісно ж, в лапках. Кутовий удар. Антон Євдокимов навішує. Демиденко тут бореться, але захисники зуміли таки вибити м'яч. Пробиває тут зараз Матеус і Панченко дещо невпевнено тут грає. Ховайко навішує, удар від Венді. Венді не влучає в пусті ворота. Точно, вкрай неточну передачу на Кононова, але Микита добігає до м'яча, віддає на Синьогуба. Демиденко. Демиденко тут зіграв дуже невдало. Сахненко перехоплює м'яч. Дуже небезпечна контратака від Локомотива. Сахненко віддає на Богдана. Богдан приймає, пробиває. І дуже класно зараз просто неймовірно зіграв Олег Синьогуб, заблокував. Можливо, остання атака в першому таймі. Є навіс до штрафного майданчика. Удар головою! Нікіта Федотов рятує зараз ЮКСу. Дістає даний поєдинок. ЮКСА на площину воріт Нікіти Федотова, а потім вже сам голкіпер хрестоносців зумів відбити м'яч. Тут зараз дуже небезпечний момент. Матео забиває! Матео відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. 1-0. 47 хвилина і ЮКСА одразу ж бачимо. Сам голкіпер хрестоносців зумів відбити м'яч. Тут зараз дуже небезпечний момент. Матео забиває! Матео відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Вибиває м'яч. Жуков знову чіпляється і знову м'яч під контролем у Локомотива. Тут знову Синьогуб знаходить Ховайка. І Ховайко бореться, Ховайко проривається таки по лівому флангу, прокидає м'яч. Бореться він проти Сидоренка. Ховайко проходить Сидоренка. Ховайко вже в штрафному майданчику прострілює. Поближче до останньої третини поля. Тут удар головою, м'яч простріл, тим не менше, з м'ячем Юхимець. Юхимець знову знаходить Матеуса. Матеус заходить у штрафну зону, віддає на Гуларта. Гуларт стріляє з лівої. Який же класний сейв за... Нагадаю, що Олександр Колочавін замінив Кирила Ховайка. Тож навіс до штрафного майданчика. Дуже небезпечний момент. І тут Олег Синьогуб вибиває м'яч. Ще один розіграш кутового. І падає в штрафному майданчику. Падає в штрафному майданчику футболіст Локомотива, але рефері вважає, що це симуляція. Тож жовту картку отримує Тимур Тітаренко, і це друга жовта, це ще на картці.
Зараз був бійцівським якостям. Було зараз виконуватиме цей стандарт. Просто неймовірні зараз емоції вирують на стадіоні імені Віктора Баннікова. Абсолютно всі, навіть голкіпер зараз побігли. Майже майданчик, удар, рикошет і гол. Гол. Локомотив відіграється. Ну і зараз просто шквал емоцій на футбольному полі. Тут тренерський штаб Локомотива, запасні гравці вибігли на футбольне поле.